Хорошівська селищна територіальна громада утворена у дві тисячі шістнадцятому році. До її складу входять п'ятдесят вісім населених пунктів, а проживає там понад вісімнадцять тисяч людей. Селищний голова Володимир Столярчук розповідає, нині усі зусилля депутатського складу першочергово спрямовані на наближення нашої перемоги та допомоги Збройним силам України.
В минулому році передали п'ятсот тисяч гривень на, значить, на створення підрозділу протиповітряної оборони на придбання авто. Також у минулому році ми передали три автомобілі на Збройні Сили України. Чотири автомобілі ми відремонтували.
Понад триста тисяч депутати зібрали зі своїх заощаджень і передали українським воїнам.
Передали ми два дрони Mavic три. Нам допомогли їх придбати наше місто побратим Скода з Литви. Передали ми їх у наш сто сорок перший батальйон. Ну, також передавали генератори. В минулому році ми надали, значить, допомоги близько одного мільйона. Це матеріальна допомога, яка йде на поранених бійців, сім'ям загиблих, онкохворим.
У Хорошівському будинку культури неодноразово проводили ярмарки, де місцеві продавали смаколики власного виробництва та збирали кошти на Зе Се У. А також жителі плетуть маскувальні сітки.
Сплетено вже більше п'яти квадратних кілометрів сіток. Спочатку, якщо на початку війни, то ми їх плели, закуповували матеріали спочатку за благодійні кошти. Зараз ми їх закуповуємо матеріали з своїх профспілкових коштів, і військові провели відповідний інструктаж, які відповідають вимогам, скажімо так, військових.
Наразі у громаді проживає понад двісті сорок внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій, з них сто п'ятдесят – діти.
І в минулому році завдяки ЮНІСЕФу, фонду Бідживі, Карітасу вони регулярно забезпечувалися як продуктовими наборами, так і підтримка це була якимись іншими там побутова хімія і таке інше.
Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ благодійну допомогу отримували школи та садочки громади, багатодітні сім'ї. А також Хорошівська лікарня отримала від фонду котельню на один мегаватт. Наразі проводяться роботи з її запуску і запрацює вона вже до кінця цього опалювального сезону.
Ми також є одна з десяти громад в нашій області, яка під, попала під програму «Говерла». Це програма допомоги американських, американського народу місцевому самоврядуванню. Вони нам надають велику кількість також і матеріальної допомоги. В цьому році вони нам надали два генератори. У двадцять третьому році вони надали нам трактор Кейс сімсот п'ятдесят з навісним обладнанням.
Найближчим часом у Хорошеві відкриють ветеранський хаб, де захисникам допомагатимуть з оформленням документів, а також там працюватиме психолог. У цьому році, розповідає Володимир Столярчук, першочергове завдання залишається незмінним – підтримувати військових і робити усе задля перемоги.